Як ми й обіцяли, 15:00, і ми з Іриною можемо від імені Справи громад зробити певне магічне дійство і зараз визначити, так, хто з вас стане власником цього журналу і цієї мозаїки. Відповідно, щоб розігріти інтригу, щоб дочекатися, щоб ще більше з'явилося коментарів, я, як там фаховий ютубер, міг би зараз сказати: а давайте влаштуємо перекличку. А скажіть, з яких міст і країн ви зараз нас дивитеся? А скажіть, чи добре нас чути? Якщо добре чути, поставте плюсик, або ж обов'язково зробіть лайк цьому телеканалу, чи з цього боку. І, відповідно, періодично дивіться, у нас це не останній розіграш, і наступного тижня, знову ж таки, в п'ятницю буде черговий. Не наступний, а, власне, черговий, бо він не остаточний. Але всім цим зараз ми займатися не будемо. Ми вас покликали заради конкретної мети визначити переможця, і зараз, власне, цим і займемося. Станом на цей момент було придбано 2210 квитків. Ви, здається, бачите цю цифру. Так. І, відповідно, хтось купував один квиток, а хтось купив багато. І одна людина придбала квитків на, якщо я не помиляюсь, Ірина,
40, на 40 тисяч гривень, 400 квиточків.
400 квитків на 40 тисяч гривень. Це невеличкий геройський вчинок, тому що всі лотереї, вони жорстокі. І не факт, що саме ця людина виграє, хоча свої шанси вона безумовно збільшила, от, власне, в 400 раз. І мені б хотілося, якщо ця людина не виграє, абсолютно щиро подякувати, тому що це великий внесок в той збір коштів, який регулярно проводить Справа громад. Можливо, ми якийсь придумаємо подарунок, подячний подарунок тій людині у випадку, якщо вона не виграє журнал із мозаїкою.
Так, звичайно.
По факту зараз цією лотереєю ми зібрали 221 тисячу гривень, за що величезне дякую всім вам, скільки б грошей ви зараз в цю лотерею не вклали і скільки б квитків ви не придбали. Вступ закінчено.
Так.
Поїхали.
Плюс.
Це інтригуючий момент. Ля-ля-ля-ля.
А скільки треба калапуцати ці всі лотерейні квитки, щоб переконати всіх, що тут немає підстави, що ми не домовлялися, що ми... Досить? Окей, ще раз трохи. Хтось по той бік камери скаже, але ти сволоч, Гайдукевич, витягуй вже. Але таке життя, як каже мій молодший син. Оцей. Ні, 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 ось цей, ось цей. Ні, це якийсь такий собі, такий собі. Ні, цей розвернутий чомусь. Ні, ні, ні. Ні, я бачу розвернутий, я його сам просто пальцями зараз розвернув. Ну, я ж не бачу.
Так. І... Так. 2068. І зараз ми визначимо, хто це.
Я навіть не дивився, що це за номер. Ну, абсолютно чесно ж не дивився.
Абсолютно чесний, пан Віталій, так. Це у нас Новосадовський Олексій із міста Млинів. Можливо, це село, не знаю. Пан використав 10 шансів, і один із них ось він. Ми вас вітаємо.
Як ми і казали, у випадку, якщо та людина, яка придбала 400 квитків, вона не виграє, ми порадимося, от після того, як закінчився цей розіграш поза ефіром, ми порадимося, який може бути приз, сюрприз для цього чоловіка чи жінки, я навіть, чесно кажучи, не знаю, хто саме це, як звати цю людину, але ми будемо, безумовно, вам вдячні. Ну, а тепер ми з Іриною просто скажемо анонс, що наступної середи на моєму аккаунті в Фейсбуці, на аккаунті інших справ громадівців ми оголосимо наступну лотерею. В ній, безумовно, буде примірник, ще один примірник цього журналу з автографом Валерія Залужного, і буде ще дещо. І наступний розіграш буде наступної п'ятниці, можливо, знову ж таки, в 3-й годині дня. Ну, там побачимо, ми про це вам також повідомимо. Дякуємо, що дивилися, дякуємо, що брали участь. І що?
Подякуйте нашого активного коментаря на Ютубі Володимиру Гудима. Передайте йому привіт. Він палкий ваш шанувальник, пане Віталій.
А, мій, пане Володимире, я вам дуже вдячний, що ви там мій палкий шанувальник. Спасибі. Ну, насправді це дуже приємно, що нас дивляться, коментують і, можливо, навіть шкода, що ось в такому режимі ми не надто часто спілкуємося від імені там нашої справгромадівської команди. Я вам насправді вдячний. Будьте і далі разом із нами. Всім дякуємо. До наступної зустрічі.
Чик.